Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Міський голова Олег Бабаєв отримав нагороду за перемогу Кременчука у конкурсі на кращий благоустрій. У Києві відзначили якісний ремонт вагонів метро, який виконав Крюківський вагонобудівний завод. І у Кременчуці стартувала благодійна акція «Святий Миколай дітям». Про це та інше далі у випуску не пропустіть. Кременчук – місто кращого благоустрою. Нарешті відповідний диплом і перехідний кубок офіційно вручили Олегу Бабаєву. Нагадаю, про перемогу Кременчука на всеукраїнському конкурсі на кращий благоустрій серед міст України стало відомо ще влітку. У жовтні вийшло офіційне розпорядження уряду про підсумки конкурсу. І ось сьогодні у Києві нагородили керівників тих міст, які перемогли у своїх категоріях. У столиці працювала наша знімальна група. Перші новини з Києва ми отримали телефоном.
Отримував диплом нагороди міський голова Олег Бабаєв. Він, зокрема, зазначив, що це нагорода і визнання для всіх кременчужан і те, що всі комунальні служби працюють на покращення і темпів збавляти не будуть. Представник Міністерства житлово-комунального господарства відзначив, що він часто їде через наше місто там в різні точки України. Він завжди з задоволенням бачить перетворення, позитивні перетворення в нашому місті. І він наголосив, що саме Кременчук є взірцем наразі в розвитку, благоустрою і чистоти. І він подякував міському голові саме за те, що проводиться така робота в Кременчуці.
Крім того, сьогодні у столиці відбулося ще кілька подій, цікавих для Кременчука. Окрім нагородження переможців конкурсу, це ще й розіграш серед цих міст апарата високого тиску для миття доріжок та міжнародна виставка комунальної техніки. Апарат виграв саме Кременчук, а виставка не здивувала. Переважно всі новинки вже є на озброєнні кременчуцьких комунальників. Більш докладно про це завтра у Кременчуцьких новинах розкаже Олександра Демиденко. Крюківський вагонобудівний завод отримав високу оцінку роботи від президента України Віктора Януковича. Президент відзначив якість капітального ремонту та модернізації трьох вагонів метро, які виконав Крюківський вагонобудівний завод. Вагони сьогодні презентували на відкритті нової станції київського метро «Теремки». Як сьогодні телефоном повідомив нам народний депутат України Юрій Шаповалов, президент доручив голові Київської міської держадміністрації Олександру Попову надалі збільшити обсяг замовлень крюків'янам. Втім, свого часу цей контракт опинився під загрозою зриву. Виникли проблеми з переведенням чергового траншу.
Подключились, была не одна встреча и с министром экологии Проскуряковым, и с министром топлива и энергетики. И в конце концов вопрос вышел на уровень Кабмина, и после этого буквально за несколько дней И очередной транш пошел на Крюковский вагоностроительный завод. Я очень рад, что нам совместными усилиями удалось получить этот контракт.
Сьогодні у Кременчуці стартувала масштабна благодійна акція «Святий Микола дітям», яка триватиме по 25 грудня. Акція проходитиме вже 11-й рік поспіль. Ініційовано доброчинний 10-річний проєкт Комітетом молодіжних організацій та молодіжним парламентом Кременчука за сприяння міської влади. До організації благодійної акції «Святий Микола дітям» долучаються управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому, Центр соціальних служб та міське управління освіти. Перше організаційне зібрання за участю активістів учнівського і студентського самоврядування відбулося у сесійній залі адмінбудинку міської ради. Подробиці у матеріалі Ніни Карпенко.
Перше організаційне зібрання засвідчило неабиякий схвальний інтерес учнівсько-студентської молоді Кременчука до вже знаної в місті акції «Святий Миколай дітям» та їх бажання долучитися до благодійництва, яке має подарувати дітям напередодні Нового року і відчуття свята, і приємні сюрпризи та подарунки, і вражаючі емоції дитячого непідробного щастя.
Вона підтримується міським головою Олегом Бабаєвим, вона підтримується народним депутатом України Юрієм Шаповалом, вона підтримується депутатами міської ради, директорами шкіл, ну, всіми тими людьми, які поряд з нами, які працюють разом з нами, і вони знають, що ця акція є ініціативою молоді і допомагають молоді допомогти самому Святому Миколаю. Ну, а це, мабуть, найголовніше.
Вже починаючи з завтрашнього дня у всіх школах та вишах, які приєдналися до акції, можна буде розпочати роботу по облаштуванню центрів Святого Миколая. Саме їх діяльність з організації волонтерського руху та всілякі доброчинні заходи мають до 12 грудня забезпечити збір іграшок, одягу, канцтоварів та солодощів. Один з найважливіших людських факторів у акції «Святий Миколай дітям» – це особа волонтера, до якої цього року особливий підхід. Від завтра по 29 листопада буде проходити набір волонтерів по збору подарунків у магазинах міста з 13 по 17 грудня.
В цьому році ми вирішили провести конкурс не на кількість волонтерів, а на їх якість. Для вдалого проведення акції волонтер повинен бути насамперед відповідальним, вмів спілкуватися з людьми і, найголовніше, дійсно хотів докласти зусиль, щоб акція вдалася та допомогти дітям.
Найпереконливішим аргументом на користь цієї акції є спілкування молодих людей з дітьми, які виховуються в соціальних закладах. Тож до марафону написання листів дітьми Святому Миколаю учні та студенти зможуть долучитися з 11 по 30 листопада. Вже 12 грудня дитячі подарунки з навчальних закладів помандрують у центральний офіс Святого Миколая, який знаходиться в приміщенні молодіжного парламенту Кременчука.
Що передача подарунків в соціальні заклади міста, яка проходитиме з 1 по 16 грудня, запам'яталася дітям як приємна і радісна подія, для них влаштують концертно-розважальні програми за участю талановитої учнівсько-студентської молоді.
Ми намагаємося створити святковий настрій дітям не тільки за допомогою подарунків, а й за допомогою святкового концерту. В цьому нам знадобиться ваша допомога, адже саме ви будете шукати юні таланти, які захочуть подарувати частинку свого серця дітям.
Наприкінці грудня, напередодні Нового року, в сесійній залі міської ради відбудеться офіційне підведення підсумків акції, яка, на думку організаторів, не лише об'єднає доброчинну кременчуцьку спільноту, а й значно збільшить кількість помічників Святого Миколая та поліпшить результати минулорічного благодійництва.
Одна людина там може зробити там певне, да, подарувати одну іграшку, дві людини вже дві іграшки. Якщо нас багато, то і багато іграшок, да, вже 2000, Віталій Олексійович казав. Якщо нас багато, ми можемо багато зробити. Ми це робимо для дітей, тому я дуже вас прошу відноситись серйозно до акції.
Речовина, яка вчора потрапила до водовідвідного каналу станції перекачки води на проспекті Полтавському, не отруйна. Про це сьогодні повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Валентин Шафорост. Нагадаю, вчора о першій половині дня до управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення надійшло повідомлення про те, що у водовідвідному каналі на глибині 15 сантиметрів було виявлено невідому білу речовину. На місці з'ясувалося, що речовина, яка осіла на дні каналу білим нальотом, не має запаху і не масна. До загибелі живих організмів вона не призвела. Вчора ж працівники міської СЕС взяли проби води у каналі. Сьогодні під вечір стали відомі результати аналізів.
Вчора міська СЕС відібрала, вірніше, пробу води в двох точках. Верхня точка річки Сухий Кагамлик, де йде перелив, водовідний канал, і нижня точка – це водовідний канал в районі станції перекачки номер 17 КП Кременчук водоканал. Як показали дослідження води, вода повністю відповідає санітарно-хімічним нормам поверхневих вод від забруднення. Підтвердження того, в мене на руках протокол дослідження води поверхневих водоймищ, прибережних зон морів і стічних вод, два протоколи. Те, що я говорив, в двох точках було відібрано пробу води на різні компоненти. Всі компоненти відповідають санітарно-хімічним нормам поверхневих вод.
Кримінальна хроніка. Колишній сусід обікрав квартиру свого знайомого, а з чоловіка о 4-й ранку на зупинці громадського транспорту зняли куртку. Подробиці цих кримінальних історій знає Тетяна Андрієва.
Минулими вихідними до правоохоронців Кременчука звернувся 30-річний чоловік. Він повідомив, за час його відсутності із квартири було викрадено ноутбук, цифровий фотоапарат та 2000 гривень. Загальна сума збитку становила більше 6 тисяч гривень. В ході опитування свідків працівники карного розшуку Автозаводського райвідділу встановили, що сусіди бачили чоловіка, який колись тут мешкав.
В ході Подальшу роботу було встановлено, що дійсно заявник в той день зустрічався з колишнім сусідом. Правоохоронці встановили, що заявник під час дружньої розмови повідомив своєму колишньому сусіду про наміри зустріти когось на залізничному вокзалі. Також правоохоронці встановили, що його співрозмовник, колишній сусід, мав кримінальне минуле, яке дало собі знати. Зловмисник повернувся до квартири колишнього сусіда, був впевнений в тому, що в квартирі в цей час нікого не було. Він виламав двері, проник до приміщення, викрав дані речі, які потім в дальнішому здав до ломбарду. Виручені гроші він витратив на власні потреби.
Дводенні пошукові заходи, проведені оперативниками, дали позитивний результат. На мікрорайоні Молодіжний 30-річного крадія було затримано. Своєї причетності до злочину він не заперечував. Вказав навіть, до якого ломбарду відніс викрадені речі. Враховуючи спосіб життя зловмисника, він може провести за ґратами найближчі 3, а то 6 років. А правоохоронці Кременчука вкотре закликають громадян бути обережними і не розголошувати особисту інформацію малознайомим людям. Вчора правоохоронці Кременчука розкрили пограбування, скоєне ще наприкінці жовтня. 27 жовтня рано вранці до міського відділення міліції на Молодіжному зателефонував 28-річний чоловік і повідомив, що на нього здійснено напад на зупинці громадського транспорту.
Близько 4 години ранку він вийшов на зупинці радянської армії з маршрутного таксі. Слідом за ним вийшов невідомий, який в подальшому його вдарив та зняв з нього куртку з особистими речами, де знаходились мобільний телефон, гроші та документи. Злякавшись, потерпілий з місця пригоди зник і вже з дому зателефонував до міліції.
В ході проведених пошукових робіт правоохоронці особу злочинця встановили. Ним виявився раніше судимий житель Молодіжного. Крім того, він ще й проживав неподалік від своєї жертви. Наразі куртку потерпілому повернуто, а ось мобільний телефон знаходиться ще у ломбарді. За пограбування чоловік може отримати до 4 років позбавлення волі.
Парк миру, набережна, кольоровий фонтан чи казкові герої. Ми вирішили поцікавитись у кременчужан, які гарні місця вони би показали гостям Кременчука.
Ну, конечно же, парк. Набережная, ну, места красивые. Днепр. Ну, в центр города, конечно же. На острова можно свозить.
Ну, Макаренко еще музей, разве что можно пойти посмотреть.
У дворца вот это памятник славы или как, вечно живым, там посмотреть. На Молодежном тут есть парк воинов, афганцы, да? <laughs> Там и была, забываю, как говорю, афганцы, да. Красиво же у нас на набережной, там же ж парк у нас красивый тоже, да, и для деток.
Ну, на набережную, в парк, пожалуйста.
Почему?
У нас озеленение хорошее. И вообще воздух чистый, Днепр, это жизнь человека.
На конечной троллейбуса там и фонтанчики, и детские всякие сказочные персонажи, очень красивые, мне кажется, и зимой, и летом.
Не знаю. А взрослых повезла бы к себе на дачу <laughs> и показала бы нашу природу, наш Днепр.
Ну, я бы их повел бы в первую очередь в музей. Ну вот у нас краєзнавчий музей. Ну, пожалуйста, набережная или площадь Независимости.
Ну, к Днепру б сходил бы, наверное. Еще в музей, наверное, по парку миру.
Ну, я бы повела их, во-первых, был праздник 70 лет освобождения Кременчуга. И в первую очередь я повела бы их в Парк мира. Там очень большой мемориал, который посвящен, в общем-то, войскам, которые освобождали наш Кременчуг. Я работаю в институте, поэтому мы при любом случае, при каждом удобном случае мы водим туда студентов, чтобы воспитывать у них уважение и благодарность к тем людям, которые дали нам победу. Мне очень нравятся <clears throat> места, которые вот делаются возле по районе городоканала городской сад. Там много работ, красивое озеро, красивые здания. Туда бы повела. Да я, собственно, так и делаю, когда с Полтавы, кстати, <laughs> приезжают ко мне гости.
Днями у Кременчуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 відбувся відкритий чемпіонат Автозаводського району з теквондо ВТФ. Змагання, які зібрали більше 50 юних спортсменів, стали відбірним етапом до всеукраїнського турніру «Олімпік Стар», що відбудеться всередині листопада у Полтаві. За двобоями спостерігали Дмитро Демиденко та Олександр Горбатенко.
Учасників відбірного турніру розподілили на три вікові групи – діти, юнаки та кадети. Найстаршим бійцям виповнилося по 14 років, а наймолодшим спортсменам тільки по 8. Переможці визначалися за олімпійською системою, хоча, зважаючи на вік таеквондистів та відсутність у багатьох досвіду, їм дозволили проводити двобої у різних вагових та вікових категоріях. До речі, таеквондо у Кременчуці має свої сталі традиції. Цей вид єдиноборств постійно розвивається. Кременчужани завжди входять до складу збірної Полтавської області. Має наше місто і своїх чемпіонів України, призерів чемпіонатів Європи, учасників чемпіонатів світу.
Вид очень популярен, это олимпийский вид. И вообще как вид спорта он, ну, очень эффективный для самообороны и как в спортивном отношении. Родители хорошо относятся, приводят детей в секции, дети с удовольствием занимаются.
Володимир Лизун запевнив, ніяких обмежень під час прийому дітей у секцію таеквондо немає. Головне – бажання. Тим паче, що перший рік навчань підготовчий, особливих навантажень юні спортсмени не отримують. Важливо лише, щоб батьки відповідально ставилися до занять і відповідно налаштовували своїх дітей.
Здесь и физическая подготовка, и техническая подготовка, координационная, то есть и спорт, и самооборона. Здесь все идет оно, <clears throat> ну, в тандеме в таком, что очень интересно. И если родители понимают эти вопросы, и им и детям легче в этом заниматься, с них будет и спрос другой, и они будут более активно принимать в этом участие, им легче будет самим работать и выигрывать соревнования.
Турнір пройшов на ура, обійшлося без травм. Представники міської федерації таеквондо сформували команду, яка братиме участь у всеукраїнських змаганнях. Залишається тільки побажати кременчужанам вдалих виступів.
Для любителів спорту журнал «Кременчук спортивний» – справжня знахідка. І далі про погоду. Погодна ідилія, схоже, завершилася. На завтра у Полтавському гідрометеоцентрі прогнозують значне погіршення погодних умов, дощ та похолодання. Вночі до 5, вдень до 10 градусів тепла. На цьому прощаюся. До зустрічі в ефірі. Щасти!